Для нас сьогодні важливий цей захід з точки зору того, щоб Маріуполь був не тільки в нашому серці, був в зоні нашої уваги.
86 днів, 82 з них у повному оточенні. Виставка «Україна чекає своїх героїв» присвячена героїчній обороні Маріуполя. На сьогоднішній день понад 1500 захисників Маріуполя досі знаходяться в полоні. Один з них – Сергій, коханий Дар'ї. Поки військовий перебуває у катівні ворога, жінка бореться за його життя і всіх полонених в тилу.
Мій коханий Сергій, він строковик військової частини 3057, знаходився в Маріуполі, в самому пеклі. Зараз він в полоні на непідконтрольній території. Живий, сподіваємося, що все з ним добре. Спочатку рідні збиралися на мітинги, їздили в Київ, освітлювали там тему, щоб не забували про полонених. Це саме найголовніше. Ми хочемо нагадати, що ще дуже багато полонених у нас знаходиться в катівнях.
Ще одна з організаторок виставки – пані Алла. Востаннє вона спілкувалася зі своїм чоловіком у травні 2022 року. Зараз вона виховує їх 4-річного сина, який теж сумує за батьком.
Буквально вчора сидів, дивився фотографію чоловіка. Телефон погас, і він з сльозами на очах такий: "Де мій тато, де мій тато?" Ну, є такі випадки, що там обіймає фотку, або у мене в кімнаті стоїть наша фотографія сімейна. От, і йому, коли грустно, він йде в кімнату, садиться в угол, отак от держить, тримає рамку і плаче. Сумує дуже, дуже сумує.
Фотографії військових, картонки з мирних акцій та фільм про захисників Азовсталі. Один з головних посилів виставки – полон – це не опція для збереження життя. Полон – це катування, голод та холод.
Я родом із Маріуполя, і я пережила той всей жах, який творився в Маріуполі, тобто це драмтеатр, Азовсталь, тому що ми жили дуже близько. І там день, ніч ставала днем, тобто там не вщухали бої і постійні ці всі авіанальоти. І це практично вижити там неможливо було, тому що це наскільки психологічно тяжко, і плюс в них не було ніякого БК, ні їжі, ні нормальної медицини. Тобто, наприклад, мого чоловіка було поранення, в нього осколки до сих пір знаходяться в ногах. Тобто це 20 місяців вже пройшло, тобто росіяни не надають будь-яку медичну допомогу.
Понад 200 відвідувачів завітали на відкриття виставки. Маріупольці, які евакуювалися до Дніпра, родини військовослужбовців, члени родин полонених і родин загиблих, а також мер Маріуполя Вадим Бойченко.
Так, це місто герой, але треба розуміти, за рахунок кого воно стало містом героїв. За рахунок наших героїв, На жаль, сьогодні в полоні перебувають ще 1500 наших хлопців та дівчат. І наша головна мета, щоб ніхто не забував про наш борг повернути справжніх героїв на нашу українську землю.
Виставка проходить в музеї сучасної російсько-української війни.
На виставці також ви можете бачити прапори кожного підрозділу, який захищав місто Маріуполь і комбінат Азовсталь. Також на виставці ви можете бачити фото героїв, полонених, які зараз знаходяться у російському полоні.
Є такі речі, які забувати, це просто, ну, банально, скажімо так, ми не вижимо. Якщо ми це забудемо, ми не вижимо як нація, як етнос, як народ. І завдання нашого закладу, комунального закладу культури, полягає в тому, щоб якраз зберігати цю пам'ять і доносити цю пам'ять до всіх наших мешканців.
Кожну суботу о 12:00 родичі військовополонених проводитимуть безкоштовну екскурсію та показуватимуть створений ними фільм, присвячений захисникам Азовсталі. Виставка працюватиме щодня, окрім понеділка, з 10 до 16. Вхід вільний.